Я хочу вам нагадати, друзі, що у нас зараз на війні воюють баристи, тобто люди, які варять каву. Вони взяли зброю і пішли воювати. Що у нас на війні воюють барбери, люди, які стригли до війни. Що у нас на війні воюють діджеї, люди, які крутили вініл. У нас на війні воюють вчителі гольфу, це гра така, інструктори по тенісу. Мій окуліст, у якого я замовляю окуляри, який е, міряє мені скло і каже, вам потрібно отаке скло. Я прийшов за новими окулярами, кажу, а що це за новий окуліст? Дівчина, а мені кажуть, то тому що той на війні. Окуліст пішов на війну. Лікарі на війні, журналісти на війні, блогери на війні, художники, реставратори на війні. І коли вони повернуться після перемоги до мирного життя, вони повернуться до свого улюбленого, до своєї улюбленої справи. Вони будуть баристами, барберами, художниками, акторами, письменниками, журналістами. Розумієте? Не потрібно повертатися і ставати там військовим. Хтось, хтось, звісно, захоче продовжувати військову кар'єру. Хтось, можливо, захоче піти у силові структури. Але ви повинні розуміти, це дуже, це дуже, дуже важливо. Це дуже важливо, щоб ви розуміли, що всі наші українські військові, Збройні сили України, вони, на відміну від росіян, складаються не з військових, вони складаються з воїнів. Це принципова різниця. В Росії армія з військових – це ті, хто йде в армію для того, щоб нічого не робити, заробляти грошики, там на построєння, там тралі-валі, в формі, один марш-бросок раз на півроку в найкращому випадку. А у нас армія, Збройні сили України складаються з воїнів, не з військових. А воїни у нас кожен перший українець. Розумієте? У якого є своя робота, своя професія. Але під час війни він закрив свій бізнес і пішов воювати. У нас люди є, які були і є, там залишаються головними редакторами е, видань хіпстерських. У нас воюють менеджери ай ті-компаній. У нас воюють програмісти. У мене от товариш мій там надіслав мені інформацію, попросив розігнати. Серега. Він зараз воює, він айтішник, він все життя забезпечував мені хостинг сайтів, які у мене там були. Тому не потрібно казати, що всі, хто повернуться, вони повинні йти в силові структури. Ні, вони повер-, повинні повертатися до мирного життя, будувати свої сім'ї, свій бізнес, піднімати також економіку. Це після перемоги буде їх друга війна за нормальний рівень життя українців.